Всім привіт! Сьогодні буде відео для тих, хто планує собі придбати часник і не знає, що це таке, що таке репродукція, і яку фракцію часнику вибрати, і що таке взагалі фракція. Фракція — це який часник в діаметрі. Тобто п'ятерка, тройка, двоєчка, одиничка чи однозубка. І сьогодні розкажемо і поговоримо про те, скільки повинно бути зубків у настоящого сорта Любаші. Бо є такі умніки в інтернеті, які там знімають і розкажуть, що в Любаші не може бути сім зубків. Сьогодні ми цей міф спростимо. Розпочнемо ми з однозубки. Однозубка у нас буває різна. Є у нас штангенциркуль, хочу вам показати. Це у нас виходить крупна однозубка. Як ви можете бачити, має двадцять, двадцять дев'ять міліметрів. двадцять дев'ять, є вторирічка, в якої два роки, то вона має більше. Ну, це крупна, їх мало. Як можете бачити, тридцять п'ять міліметрів. Троєчка. Однозубка в розмір з троєчку. Так яку фракцію вибирати собі на посадку? Е, дивіться, вибирати на посадку найкращий посадковий матеріал, це у нас буде однозубочка. Оце вважається ну, така крупна. Можна взяти трошки меншу, середню. Найкраща це однозубка. Після однозубки ви садите однозубку, у вас виходить часник. Ви її посадили, однозубку, виріс у вас часник. Наприклад, ось такий о. Ось такий часник. Це у вас вийде часник першої репродукції. Потім цей часник ви садите, у вас виходить друга репродукція, цей садите третя і так далі. Все, з цим розібралися, тому що запитують. І там умнік один виложив відео в Тіктоці, і пішли запитання від людей, скільки ж має бути у справжньої Любаші, скільки має бути зубків. Зараз ми розберемося. Так, який час садити часник? Це у нас іде однозубка, у нас іде найкращий, все, з цим оприділились. Кращий посадковий матеріал. Де взяти однозубку? Купуєте отаку от стрілку у людей, шелушите, вибираєте, садите, на наступний рік, на зиму садите, у вас виходить однозубка. Все, з цим розібрались. Так, який же часник садити? Двойку, тройку, четверку, п'ятерку. Я маю на увазі ширина, тобто діаметр самого часника, тому що багато людей запитують, ніхто не знає, який садити. Я вам так скажу, садити можна різний. Ось сьогодні я от зібрав вам екземплярчики. Тут у нас є і тройка, теж тройка, п'ятерка, шестерка, різний є. Хочу просто показати, наглядно показати людям, не тільки говорити язиком, а й показати, щоб люди бачили, який часник все-таки вибрати. Ось у нас є такий от екземпляр. Як можна бачити, зараз візьму, щоб сильно не затягувати. Одною рукою трошки неудобно, але щоб ви бачили, це у нас тройка три і шість міліметра, бачите?
Зараз фокусує. Ось. три і шість міліметра. Але, як можете подивитись уважно, дана часничина має два зуба. Ось бачите? Два зубка. Але два зубка тут великого діаметра. А са-, а сама тройка, а багато людей, е, не хочуть садити тройку. Думають, що з тройки виходить тільки маленький часник. Насправді ні. Бачите, тройка є з двома зубками. Ось тройка середня. Тут у нас, як можете бачити, раз, два, три, чотири, п'ять зубків. Пересчитайте, у нас п'ять зубків. Навіть трошки більше виходить вона три, три і шість міліметра, три і шість міліметрів, виходить у нас на п'ять зубків. Але і троєчка є, де п'ять зубків, а є троєчка, де два зубки. І вона попадається, коли калібрується, вона попадається отак разом. Тому садити троєчку теж можна. Так, ідемо далі. Ось ще екземплярчики. Ось ще у нас троєчка, яка має два зубка, але зубки, як можете бачити, крупні. От в порівнянні з однозубкою крупною, бачите, ці зубки більше, ніж однозубка. Тому троєчки ми можемо теж садити. І таких екземплярів багато, але два зубки. Як бачите, це сорт саме Любаша. У нас, крім Любаша, другого сорту немає. Ось ще один. Це я повибирав. Ось екземплярчик, зараз покажу вам. Так, в діаметрі він у нас, ну, чотири з чим-то, бачите. Так, трошки менше. Але даний екземпляр має, попаде десь в тройку, може в четверку. Має тільки три зубки. чотири. чотири зубчика. Можете пересчитати, поставити на повільне і подивитись. Має чотири зубки. Таки, таку троєчку, четверку теж можна садити в повним ходом, тому що він має три зубка, три-чотири. А є от троєчка, от, яка має п'ять зубків. Ще один екземпляр. Троєчка в три зубка. Будь ласка. Зараз покажу. Штанген-циркуль, будь ласка. Зараз, зараз, зараз. Ось. А четверка, бачите? От, четверка. Четверка у нас має, будь ласка, екземпляри. Три зубка. Це я не кажу, що всі мають три зубка. Ні. Я маю в виду, що є екземпляри, які мають по три зубка, але три зубка ці великі. Тобто таку тройку можна садити навіть потрібно. Є у нас екземплярчик, будь ласка, считайте зубки. Рахуємо разом з вами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість зубків. Шість зубків екземплярчик. Це у нас теж Любаша. Весь часник показую першої репродукції. Будь ласка. Має, не фокусує, зараз хвилину. Має двадцять сім міліметрів. Ну, така Любаша, повірте, нікому не потрібна. Це почти троєчка. Але він дуже мі-, мізерний. І зубочки на ньому теж дуже-дуже мізерні.
Дуже маленькі. Так, ідемо далі. Є у нас такий екземплярчик. Екземплярчик уже йде такий хороший. Має він у нас п'ятерка. От. Він у нас п'ятерка, рівно п'ятерка. Дана п'ятірка має, давайте порахуємо зубки. Порахуйте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім зубків має. Три, шість, сім зубків. Ось доказ, що п'ятерка має сім зубків. Але у цієї п'ятерки, порівняно з цією тройкою, бачите, зубки у тройки більше, ніж у п'ятірки. От навіть є такі. Якщо порівнювати з обичною троєчкою, то в обичної троєчки теж є зубки крупні, бачите? Отак от порівнювати. Зубки теж є крупні в троєчки. Тому я ж кажу, троєчку теж можна садити. Це не означає, що троєчка, все, це брак, це поганий часник. Ні. Він дешевший йде, його як можна посадити без проблем. Ось така от. Теж считайте зубки. Йдемо далі, щоб не розтягувати. От у нас п'ятерки, шестерки підуть. От. Часник у нас почти шестерка. І цей екземпляр почти шестерка. Часник у нас крупний. Порівняно з п'ятеркою, він більший. І зубки більші, і сама часничина більша. Зараз порахуємо, скільки з вами зубків. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім зубків. Ось, будь ласка, відеодоказ того, що часничина почти шестерку має сім зубків. Розказують, що Любаша не має сім зубків. Ні, Любаша отакого кольору, не біла, бо на відео там білу якусь показують, розказують, що то Любаша. Ні. Ось Любаша. Йдемо далі. Рахуємо, скільки тут. три, шість, теж сім зубків. Я отак покажу і так покажу. Порахуйте самі. Видно, що сорт Любаша, вона стільки він. Ось має сім зубків. Так що розказувати, що часник Любаша не має сім зубків, міф. І отакий екземпляр. Бувають, попадаються такі браковані, що там може бути і по десять зубків. Але, як правило, отакі шість-сім зубків Любаша має спокійно. І рахувати часник по зубкам теж некоректно, тому що я ж показую. Є троєчка, в якої зубки, як бачите, більше, ніж у п'ятерки. От наглядно вам показую, що у троєчки зубки більші. Є троєчка, да, якщо взяти всю трійку, ось в неї зубки менші, ніж в цей, чим в шестерки. Воно от навіть добре видно. Але на крайняк можна садити і тройку. Тому міф спростовано. Все, ставте лайки, напишіть, що ви думаєте по даному поводу, по поводу шість-сім зубків.